Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, в Франції і так далі, для кого важлива взагалі, ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде перейміновано на країни інакшого порядку, загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то на чому держала взагалі, вся Європа на християнстві. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю, і почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетів. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Ва, я зараз не хейчу мусульман, просто розказую, яка ось ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася. Хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити. У цю всю кабалу й дійшло до того, що вже замість християнських церков в європи получається мечети. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там річні граніці, де не річні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років дай Боже народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, яка сім'я, то мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а де більше і пособі вони за них за всіх отримують. І так далі. Вони отримують собі на життя. Набагато більше ніж німці, які там живуть чи ті самі французи чи британці. Я ж багато європи мандрую. Я бачу його. Я ну я бачу, що робиться. Це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не спустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою. Таке інтересне. Чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і це вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались, в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. А арабська стане більш інтернаціональною, ніж у ці місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. На жаль, шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн. за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.